Dancing with the devil, will I ever learn? Or will my world burn? How do I escape out of this hellish place? Out of this hellish place. How do I escape from dancing with the devil? Will I ever learn? Or will my world
Друзі, всім привіт! Ви на каналі ART сімдесят шість. Я радий вас вітати всіх. Ну що, сьогодні теж буде таке невеличке відео. З чим то зв'язано. Значить, як я в попередньому відео вам казав, що мені прийдеться міняти е, ручку газу. Дивіться. Це вже нова прийшла ручка. Бачите, яка? Ага, яка модна ручка, правда? Ну, сама рукоятка це зі старої у нас ручки знята. Тут мені прийшла тільки пластмасова, е, ну, е, от така біленька була. От. А зі старої я натягнув, щоб одинакові ручки були, що справа, що зліва. Значить, це є короткоходка, тобто газ, дивіться. О, бачите? Буквально два сантиметри і у нас повністю газ відкривається. Тобто не треба крутити хто знає скільки. Ось, ціна її чотириста гривнів, купляв я її на о ел ікс, не знаю. Шукайте, коротше, не знаю. Зараз будемо, коротше, її ставили. Е, прогріваю я машину, друзі. На дворі взагалі таке враження, що тут листопад, а не вересень. Насправді, яке там нині вересня? двадцятого. Але по погоді таке враження, от тільки що град падав. Е, таке враження, що вже пізній листопад. Ось, тому, ну добре, що є машина, включив пічку, тепло, правда, на голову не капає і можна собі в гараж приїхати. Ось, так що, друзі, не переключаємося, дивимося, я зараз буду ручку ставити, приїду в гараж, вам покажу, як вона взагалі підходить. Я питав продавця, то він мені казав, що все ідеально підходить, ніби беруть на іж. Ось, ну будемо бачили. Мені сподобалась, в принципі, ручка по тих перших е, оглядах. Досить цікаво, така, знаєте, тут видно тросик, як ходить. О, бачите, там вон видно тросик ходить. О, так, так, такий ролик цікавий. Одним словом, о, дощ пішов, бачу знову, тільки що таке валило, капець.
У мене тут прогрівається машина, обороти трохи збільшені, то е, автоматом воно мені обороти скручує. Так що, друзі, дивимося, не переключаємося. Виїхати, звісно, ми нині не вийдемо, це сто відсотків, бо погода жесть просто. Ось ще буде тепло, ми ще вийдемо. Надіюся, що в жовтні буде, буде ще бабине літо. Обов'язково десь поїдемо, так що дивимося, не переключаємося. Так, приїхав я в гараж. Дивіться. Реально град був. Бачите? Капець. Вересень місяць. Якісь аномалії реально в погоді. Ну, коло мене в хаті, коло хати такого не було, а тут, бачите, вон там сніг стоїть, там, там. Ну, град такий, во. Якісь крупинки такі. Ну, невеликі крупинки, але, коротше, жесть, що робиться. Так, друзі, ну що, я вже ручку, в принципі, поставив. Дивіться, яка вона модна. А я дуже здивований, ви знаєте, що вона, ну, дуже легко крутиться. Взагалі, так, і хід маленький, ну, так як я казав, короткоходка. От бачите, от дивіться. Оце нульове, нульова позиція, дивіться. Оце максимальне, бачите? Газ. Короткоходка. Супер. І так легко крутиться в тому тросику, що я просто приофігел. О, шикарна ручка. Я би навіть не подумав, що подивіться, як вона тут стала. Так як, ну, в принципі, так як і звідси, ну так як ви її тут сюди і придумали. Все чотенько, дивіться, шикарно, я рахую. І не мішає тормозу, правда? Ось дивіться, як воно виходить. О. Тобто тормозу не мішає, тут ще запас є. Хоч в мене тут тормоза я зробив, що вони беруть на самому початку, а не в кінці, так що. Е, ну, шикарно. Я, я особисто задоволений цією ручкою, тому що я думав, що мені прийдеться міняти цілий пульт. А вся проблема в чому? Значить, один пульт правий не продається, тільки в зборі з лівим. А це, походу, від якогось імпортного, чи від якоїсь Хонди, чи ще від чогось. Можливо, що пульт. У мене таке враження. Ну, ви пишіть, від чого. У мене таке враження, що то від Хонди якоїсь, тому що у Хонди от от фішка, щоб переключати. Ну, досить якісна того, ті пульти, бачу, от його особливо. Ось, ну це, походу, якогось китайця. Ось, ну, теж прикольно, бо тут заводити, во, бачите, заводилка. Заводити мотор. Ну, ручка тут просто ідеально стала. Значить, до чого я говорив, що я говорив? Значить, разом комплект коштував, друзі, в районі дев'ятсот гривнів. Це без самої ручки.
Ось, тільки два пульта. Ще плюс ручка десь сто п'ятдесят гривнів. Ну, одним словом, до тисячі гривень виходила та вся заміна. І це було трохи дорого, тому я порився в інтернеті, досить довго шукав, щось мені та ручка не попадала. І потім я попав на неї. Ну, я, я особисто дуже задоволений, тому що, ну, дивлюсь, досить якісно все. То є метал, о, то все металічне, тут така кришечка тільки з оргстекла, тут болт, все, ну, чітко. Ролик теж металічний, тросик теж досить м'який, гнучкий. Ось навіть якщо він обірветься, я думаю, що можна інший якийсь сюди підобрати. Єдине, що, друзі, не колхозьте е, тих гайок, е, не розплюскуйте, тому що ви нищите посадку, де має стояти бобишка. Можна же самому зробити бобишку, вилити, це не є проблема взагалі. Плоскогубців, знаєте, там є такий потай, де дроти кусати. Ну от туди і лиєте олово, заливаєте ту бобишку. Це не проблема. Але не псуйте, не псуйте тих посадок, тому що я вам зараз покажу, де в нас стара ручка. Я вам зараз покажу, друзі, що се стало зі старою, яка проблема. Де вона в нас є, во. Коли запхали бубишку, бачите, дивіться, що зробили. Тобто тросик йшов от в ту сторону. От як він міг тягнути, бачите? Тут, точніше, ні, отако. Туди, в ту сторону йшов тросик. Бачите, що зробилося? Ото, отут мав бути тросик. Це вже я отут колхозив. От, от друге, то вже я робив, хотів зачепитися, але тут в мене нічого не вийшло, бо воно, бачите, зім'яло. Е, одним словом, воно тоненьке там вже було. Ось. А тут, от в цьому місці, мало бути рідна, ота, де бобишка входить. І бачите, що зробило? Воно розбило просто всю там посадку, де має бобишка бути. Одним словом, не робіть цього, не плющите, не плюскайте ті гайки, тому що, ну, бачите, що робиться, потім приходиться повну заміну. Від... Я хотів також, знаєте, що хотів я від Мінська туди запхати, але від Мінська вона, подивіться, вона, коротше, туди не підходить. Ну, я думаю, що вам зрозуміло, так? Тобто по посадці руля воно підходить, в принципі, але щоб запхати нам от сюди, тобто оце було тут, це нереально запхати, воно взагалі там по діаметру не підходить. Думав я е, цей діаметр е, обрізати, зменшити, але тоді виходить, що бобишка на пів бобишки, я би її обрізав. А щось тут е, нову якусь робити, це, ну, одним словом, я вирішив не колхозити, бо це було би таке саме, така сама єрунда. Одним словом, он, бачите, ото як старий, старий тросик, який був, бачите, що тут все робить? Ось така бубишка, вона тут все розбила. Ось тому Не робіть тих речей. Ліпше вилийте. Ну, тепер вже не буде то стояло, бо мені не подобалося, я вам казав, що воно того болталося. То як має бути, воно не заходило тут, во, не попадало. Во, пам'ятаєте, та, як тут тросик втім во не тримався. Ну, одним словом, то, як то кажуть, най стоїть, воно мені не потрібно. Ну, там і мій тросик є від іжа. Так що тепер буде сучасна короткоходна ручечка. Гарна. Що, заведемо іжака? Давайте заведемо. Я вже, в принципі, заводив його. О, як іжачок працює гарно, правда? А, дивіться, як ручка робить. От я легонько, і дивіться. О, кайф! Реально кайф! Тепер з тою ручкою дуже круто. Її, в принципі, тепер тільки гладити, ту ручку. Тому що тягнути тут нема потреби. Тут тільки на чуть-чуть і вона вже зразу газ прибавляє. Ну все, друзі, в принципі, ми по планеті так плюс-мінус все зробили. Але ми нічого не випробували, правда? Ні пера як працюють, ні задній амортизатор як працює. Ось, чи там буде в нас текти масло, невідомо, правда? Ось, так що то все треба, друзі, буде ще все нам перевірити. О, але тепер приємно, коли нейтралочка горить, правда? О, дивіться, як нейтралка горить у нас. Ну, все чотенько, все працює. Спідометр треба провірити. Одним словом, у нас тепер має тестовий виїзд бути. Але що нам, друзі, мішає? А нам мішає... Ні, не дев'яточка, а от погода. Подивіться, що сидіє. Далі лиє, далі моросить, град. І, і хто знає що, не знаю, коли то все закінчить. Ну, будемо надіятися, що все-таки е, прийде погода. Зараз на дворі близько п'яти градусів тепла. Дубак конкретний. Тому, друзі, я вдячний вам за перегляд е, цього відео. І якщо ви схочете, значить, ставити таку ручку, без проблем можете ставити. Діаметр двадцять два, так як в їжу, тут ручка підходить без проблем. Все чітко прикручується, все тримає, ніяких підкладок не треба, ніяких ізолент. Єдине, що мені трошки от ця ручка е, ну, заходила і е, чуть більше газу, вона мені проскакувала, коротше. О, то я там трошки взяв паперу під той во, о, той во, як воно називається, о, малярний скотч, просто два витка там дав, і воно зайшло тугіше і сіло. Ну, можна, в принципі, щось і інше приколхозити, але то вже таке мелочі. Можна на якийсь клей її посадити, але я би не, баж... не, не рекомендував, тому що якщо треба буде щось міняти, то потім Ви будете нищити. Просто щось під низ можна намотати, або простого скотчу, або ізоленту якусь, або що-небудь. І вона плотніше стає. Тут сильного натягу не потрібно, тут от трошечки і все. Ось так що не переживайте, замовляйте таку ручку. На даний час, що я її купляв, чотириста гривень я за неї заплатив. Гарно все з тросиком, там і кольора різні, є синій, чорний. Я хотів чорний взяти, але не було. Ось, е, ну, взяв червоний, бо планета, правда, червона, так що пасує. Ось, гарно він що нас став. Подивіться, як гарно все стало. Я ще тут во хомутиком його причепив до гори, щоб він не вискакував. Отако гарно до карбюратора воно сіло, бачите. Пішло попри того. Не знаю, я ще хотів тут причепити, але боюся, що, ну, щоб перелом того не був сильний, тому ну, можна ще тут десь причепити. Хоча ні, не бажано це робити. Най висить, він, в принципі, на циліндр він не, не доторкнеться, але головне, що, друзі, не було ніяких переломів. Він тут плавно йде, він тут плавно йде. Ось так що закусувати він ніде не буде. Я пробував в різних положеннях. Він ніде не закусує, дуже легко крутиться в будь-якому положенні. Ось, все чітко. Так що дякую вам за увагу, за перегляд. Діліться цим відео. Всім пока. До зустрічі.